Сергію, ну що, дочекалися, запрацювало, що це змінить для нас?
Ну, знову ж таки, для нас це мало що змінить, це змінить для Росії, це збільшить дефіцит бюджету Росії, зменшить доходи російських компаній. Наскільки сильно, ми ще не знаємо, треба подивитись, тому що зараз загадка, яку частину цієї продукції росіяни зможуть переорієнтувати на інші ринки. І по якій ціні вони зможуть переорієнтувати. Бо у нас є приклад російської нафти. Нафту вони в тих обсягах плюс-мінус, які до санкцій продають, але продають вже на інші ринки в Азії і зі значним дисконтом. В результаті, наприклад, цього січня доходи російського бюджету від продажу, нафтогазові доходи російського бюджету вдвічі менше, ніж були в січні 2022 року.
Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте результати того першого етапу санкцій, коли на нафту, на сиру нафту були введені обмеження? Ну, обвалу якогось такого неймовірного ніби не сталося, накопичувальний ефект, він уже буде відчутний зараз чи ні? Тому що дехто каже, що прямо зараз уже починає відчуватися російським бюджетом ефект навіть нинішніх обмежень, що от лютневі обмеження вже працюють прямо в першу декаду свого існування.
Дивіться, лютневі обмеження ще не працюють, ми не знаємо їх ефекти. Лютневі обмеження ввели тільки 5 лютого у цю неділю. За 3 дні навряд чи щось би сталося. А стосовно грудневих обмежень, коли були обмежені ціни на нафту, то в результаті цього Росія вимушена продавати свою нафту зі значним дисконтом. І середня ціна в січні російської нафти була $50. У той же час, як марка Brent торгується 80 плюс доларів. Як результат, це та цифра, яку ми вже озвучили з вами, про те, що нафтогазові доходи вдвічі російського бюджету вдвічі менше в січні 2023 року, тобто цього року, ніж в січні минулого року.
Угу. Пане Сергію, там досить багато винятків. Окремі країни, Болгарія, Боснія, так, якщо я не помиляюся, країни, які не виходять до моря з євросоюзівських країн, це ну, не лазівки, так би мовити.
Ні, це не лазівки, це не ключові країни, вони не так багато споживають, і тому ці рішення були ухвалені з такими обмеженнями для того, щоб отримати консенсус в Європейському Союзі.
Угу. Пане Сергію, а як Росія взагалі намагається обходити подібні речі? Історії про морські перевантаження, перевалку нафти або нафтопродуктів – це поширений спосіб? Як багато можна ну, зекономити або навпаки заробити? Як багато можна таким чином переправити нафти?
Ну, дивіться, по-перше, точно ні вам ніхто не скаже, бо ніхто не знає, бо це сіра зона і багато там невідомо.
Угу.
Те, що ми бачимо зараз, що, наприклад, збільшилися продажі малазійської нафти. Що таке малазійська нафта? Це завжди була іранська нафта, просто під малазійським прапором. Зараз до цієї нафти доєдналася російська нафта, і вони навіть на себе переорієнтували деяку частину танкерів, які до цього возили іранську нафту. Тому, да, вони намагаються, але знов ж таки, вони продають цю нафту зі значним дисконтом, а всі ці схеми також потребують значних коштів.
Угу. Пане Сергію, а до нас якось можуть доходити ось ці коливання і ці тиски на Росію? Як вони взагалі впливають, ну, припустимо, на ринок пального? Бо от зараз ми бачимо у нас на українських заправках невелике зниження, певне зниження. Тут якісь інші зовсім причини і інші коливання і криві? Чи тут є теж намагання от в цій боротьбі, і наш ринок вони теж якось покращують для нас?
Ні, ну наш ринок взагалі, наш ринок – це просто зараз додаток до ринку Європейського Союзу. Ми зараз просто імпортуємо бензин звідти.
Угу.
І просто ми можемо констатувати, що санкції на Росію не вплинули на ринок Європейського Союзу. Те, що прорахували росіяни, погрожуючи, що зараз у вас там ціна на нафту буде $1000, чи зараз у вас бензин буде дуже дорогим. Ні, бензин не став дорожчим. Бензин навіть трошки подешевшав, бо люди боялися наслідків санкцій. Санкції ввели, наслідків немає, всі видохнули. Тому, власне, ми побачили певне здешевлення пального. І зараз, коли другий етап нафтових санкцій, коли про нафтопродукти, також не варто очікувати якихось шоків для українського ринку. Багато запасів зроблено і в Європі, і в Україні. І ринок профіцитний тут, тому ще якихось проблем з бензином чи з дизелем у нас не буде.
Угу. Ну ось тут є, наприклад, повідомлення, коли от ми говоримо про якусь таємну перевалку або флот, який, можливо, так в сірій зоні перебуває. От таємні танкери, так називають принаймні журналісти їх, які допомагали Ірану із перевезенням його нафти в сіру, кажуть, тепер досить активно використовуються Російською Федерацією. Але про інші ринки російської нафти уже протягом, ну, мабуть, із весни, з вами спілкуючись, ми теж ну, намагалися розбиратися от в цих ситуаціях, що Росія шукає інші ринки, і ринки для неї це Китай і Індія. І вони то купують нафту і нафтопродукти, але от зараз нещодавна заява, що вони теж не хочуть купувати за вищою від певної межі ціною, тобто відмовилися платити більше. Як це буде впливати на Росію?
Це вони просто своєї вигоди шукають, просто хочуть, щоб своїм економікам було гарно, і вже бачать, що Росія ослаблена і можна тиснути, чи якась інша причина?
Ніяк це не буде впливати. Дивіться, я такої заяви не чув, і мені видається вона дивною. Індія і Китай купують російську нафту із значним дисконтом.
Угу.
Стеля, яка встановлена на рівні $60, а середня ціна була $50.
Угу.
Тому, власне, вони за рахунок дійсно своєї домінуючої позиції, бо є два основних покупці, і Росія нікуди не може подітися, а російська нафта є токсичною. Тому вони собі виторговують такі значні дисконти. Ці дисконти вже є в ціні. Да? Тому, коли ми говоримо, це не додаткова історія.
Угу.
Вже той дисконт, який Росія вимушена пропонувати, це є результат того, що вона переорієнтовується фактично на ринки тільки двох країн.
Угу. Угу. Тоді давайте подивимося докладніше, власне, на російський бюджет. Дефіцит бюджету Росії став рекордним за останні 25 років. На весь 2023 рік уряд Російської Федерації передбачив нестачу кошторису у розмірі 2 трильйони 900 мільярдів рублів. Однак значна частина дефіциту сформувалася вже в січні на тлі санкцій і ембарго. Доходи, якщо порівнювати із 2022 роком, знизилися на 35%, тоді як витрати збільшилися на 59%. Так повідомляє видання Bloomberg. Падіння доходів внаслідок західних санкцій щодо російського експорту нафти і нафтопродуктів, зазначило видання. Що тут із цифрами буде, наскільки нас мають вони тішити? Майже 3 мільярди закладено, але ось зараз пишуть, що понад мільярд вже виникло буквально от за поточний місяць дефіциту накопичилося в російському бюджеті.
Дійсно, був в бюджеті закладено 2,9 трильйонів рублів, виникло 1,6. Сама цифра, вона дуже яскрава і здається, що можна святкувати. Ну і насправді можна трошки посвяткувати, але треба працювати з власними очікуваннями.
Угу.
Тому що звідки така цифра? Насправді, коли вони опублікували, росіяни, ці цифри, то всіх налякали, включно, напевно, з керівництвом Кремля, і Мінфін побіг пояснювати, що тут не так все страшно, російський Мінфін. Ця різниця, цей дефіцит, це різниця між доходами і витратами.
Угу.
Вони кажуть, що, по-перше, доходи завищені в січні, тому що вони наперед проплачують військові контракти. Тобто вони заплатили в цьому січні набагато більше, ніж вони заплатять в лютому, в березні і так далі. Ми за цією історією маємо дивитися, бо довіряти так з листа росіянам не варто, але це пояснення виглядає логічно. Тому це те, що може... Ми не знаємо зараз, чи буде такий самий високий дефіцит бюджету в січні, в березні і так далі.
Угу.
Тобто це довготривала тенденція, чи це такий one-off січневий. Тому от з витратами така.
А ваше припущення, пане Сергію?
Дивіться, в мене нема припущень, тому що я сиджу в Києві, а тут треба сидіти в Москві і бачити ці цифри. На жаль, я думаю, що ми не побачимо такого самого дефіциту наступні місяці.
Угу.
І знову ж таки, оце пояснення, що витрати в них занадто високі, і це одноразові занадто високі витрати, які можуть не повторитися.
Угу.
З іншого боку, коли ми говоримо про доходи, є одна частина – це нафтогазові доходи, і вони впали.
Угу.
І вони впали абсолютно об'єктивно з точки зору через санкції, і вони залишаться на такому низькому рівні і продовжать тиснути на російський бюджет. Треба зрозуміти, що базовий дефіцит закладали, враховуючи ціну на нафту, наприклад, $70. А зараз вони її продають по 50. Це шалена різниця.
Угу.
Плюс вони закладали, що «Газпром» буде продавати газ в Європу, а він нічого там не продає вже майже. Тому нафтогазові доходи впали, і це буде тиснути, і це буде формувати певний дефіцит набагато більше, ніж росіяни очікували. Друга частина доходів, які сильно впали, це звичайні доходи від оподаткування. Вони впали на 30% січень до січня. І оця цифра не б'ється з загальним рівнем падіння російської економіки. І Мінфін російський пояснює, що просто також це технічні фактори, які виникли через те, що вони, наприклад, повернення ПДВ, весь ПДВ за квартал вони повернули в січні. Ну, як результат, різниця між доходами і витратами опинилася не в сторону російського бюджету.
Угу. Угу.
Теоретично це може призвести, що ми не побачимо такого падіння не нафтогазових доходів вже в лютому.
Угу.
Але, знову ж таки, це пояснення російського Мінфіну. Чи вірити йому, чи не вірити, чи сприймати його, ми поки що не знаємо. І нам треба чекати лютого для того, щоб з'ясувати, який саме дефіцит бюджету вже буде такий усталений.
Угу.
Тому, на жаль, от просто сказати, все, в росіян завтра закінчаться гроші, ми не можемо. Але тенденції в російському бюджеті, навіть якщо приймати їх пояснення, все рівно дуже негативні.
А от пояснення, ну це якісь традиційні речі, сталі речі, тобто і в російському бюджеті раніше таке траплялося, чи взагалі в інших керування фінансовими потоками це трапляється? Ну тому що коли одразу кілька тенденцій доводиться пояснювати екстраординарними кроками, і якщо доводиться йти на ці екстраординарні кроки, значить не все гарно в королівстві.
Дивіться, пояснення логічне. Ну, звісно, там не все гарно в королівстві, тому що цар збожеволів. Але, дивіться, те, що вони могли наперед оплатити військові замовлення, ну могли, теоретично могли.
Угу.
І це збільшило їх витрати цього місяця більшими. Може, там така вимога була Путіна заплатити за все для того, щоб військово-промисловий комплекс Росії працював в режимі умовного військового часу. Могли? Могли. Чи вони дійсно граються?
Там з оподаткуванням і змінюють ці, да, граються. Це могло призвести до зменшення цих доходів саме в січні. Тому, знову ж таки, треба дивитися на цифри лютого. Поки що брати цю цифру 1,6 трильйони і казати, що в них кожного місяця буде дефіцит 1,6 трильйонів, ми, на жаль, не можемо.
Угу.
Але в той же час, бачачи, як працюють санкції, ми також можемо сконстатувати, що дефіцит буде набагато більший, ніж вони самі закладають.
Угу. Пане Сергію, а скажіть мені, будь ласка, от санкції загалом, все ж таки, накопичувально бодай, вони ну, досягають якогось ефекту, якого саме? Ось ці речі, ці, припустимо, той же дефіцит, який закладений у майже 3 трильйони, навіть без цієї екстраординарної цифри в 1,6, що вже виник. Так, от ця цифра несподівана, інше було плановане. Це суттєве погіршення російських економічних показників?
Це суттєве погіршення показників, особливо враховуючи, що завжди російський бюджет був профіцитний. А фінансувати дефіцит бюджету в них є дуже обмежена здатність, бо вони не можуть залучати кошти. Вони можуть витрачати свої кубишки і друкувати кошти. Ну, насправді, коли вони витрачають фонд національного благосостояння, то так званий, це аналогічно друку коштів.
Угу.
Ефект на економіку плюс-мінус такий самий. Плюс до того ж, чому важливо, щоб в них в бюджеті не було грошей. Наприклад, минулого року вони не так сильно впали, як весь світ очікував, через зростання внутрішніх інвестицій. Тобто внутрішній російський інвестор збільшив інвестиції у відповідь на ембарго, бо вони намагалися таким чином знайти себе у світі, де багато продукції в Росії не постачається.
Угу.
Але для інвестицій завжди потрібно мати щось для інвестування. Якщо в них в російському бюджеті не буде коштів, якщо вони будуть вилучати кошти з економіки, то ці кошти не підуть на інвестиції так точно. Да? І це означає, що нарешті буде той відкладений ефект санкцій з точки зору економічного падіння більш сильного, ніж вони очікують, ніж закладає там той самий Міжнародний валютний фонд.
Угу. Пане Сергію, от, можливо, трішки теоретичне питання, але все ж таки в російській, я правильно розумію, що в бюджеті кількість грошей зменшується, але в російській економіці через ось ці внутрішні інвестиції, ну, трошечки гаситься цей ефект. Тобто в економіці гроші поки що є.
Ні, не та історія. Грошей стає менше.
Угу.
Просто минулого року, поки грошей було ще багато,
Угу.
бо вони в них накопичили досить значний термін. Поки грошей було багато, вони ці гроші витрачали в тому числі на інвестування.
Що було досить неочікувано, тому що був значний відток капіталу з Росії там, на 250 мільярдів доларів. І, в принципі, не очікували, що в такий турбулентний період російський бізнес буде ще інвестовувати. Але російський бізнес, а, дивиться російський телевізор, де йому рапортують, що все буде добре.
Угу.
І Б, вони бачать можливості у кризі. Да? Криза – це завжди можливості для когось. І вони вирішили, що добре, прокатить, поки такий турбулентний період, а ми проінвестуємо і завжди будемо мати цю долю ринку більше, ніж мали. Чи праві вони були чи ні, подивимось. Скоріше за все, я думаю, що не праві. Але вони минулого року інвестували ті гроші, які в них були. Цього року просто цих грошей вже немає.
Угу. Пане Сергію, про санкції хочу продовжити європейськими санкціями, 10-м пакетом. Група країн, зокрема Польща, роздратовані та розчаровані затягуванням роботи над 10-м пакетом санкцій Євросоюзу проти Росії. Про це повідомило польське радіо. 10-й пакет обмежень кілька тижнів тому анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Однак досі Єврокомісія не представила проєкт санкцій. Метою є введення нових обмежень приблизно 24 лютого, тобто в першу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час обговорення наступного пакету санкцій Польща та країни Балтії також хочуть встановити ліміти цін на нафтопродукти із Росії та вимагати механізмів, подібних до стель, запроваджених для російської нафти. Чому ми маємо чекати 3 тижні і нічого не робити, коли в Україні щодня гинуть люди, прокоментував один із дипломатів зі східного регіону, що вважає за необхідне узгодження 10-го пакету санкцій якнайшвидше. Дійсно затягують. Яка причина того, якщо є об'єктивні причини от певних відволікань, ну, певних затягувань, чи просто це такі польські політичні заяви, коли конкретні політики піаряться?
Не знаю. Ну, я просто не знаю. Я думаю, що дійсно в Європейському Союзі хочуть до річниці ввести ще один пакет санкцій. Бо річниця – це будь-які політики, вони схиляються до символізму, і вони знають, що від них вимагається щось зробити саме 24 лютого, і вони не хочуть нічого вигадувати, думають, от у нас є 10-й пакет, ми його і введемо, щоб далі не робити собі головний біль і думати, що ще ми можемо зробити.
Угу. Пане Сергію, а що ще взагалі залишилося перекривати? Вже 10-й пакет санкцій, тобто дуже-дуже багато всього потрапило під обмеження.
Ну, дивіться, перекривати завжди є що. Питання в тому, наскільки це перекриття впливає на економічні показники Росії. От все те, що впливало, вже перекрили.
Угу.
Тому що дійсно, ну, окрім, можливо, введення санкцій на всю банківську систему.
Угу.
Бо деякі банки продовжують працювати в рамках світового поля, наприклад, той самий Райфайзенбанк, який став таким містком між цивілізацією і Росією. І це, звісно, дратує нас тут.
Тому доведення там до ладу цих санкцій по СВІФТу, але найбільше банки вже і так під банківськими санкціями. Також часто говорять про Росатом російський, але знову ж таки це не буде мати якогось визначного впливу на російську економіку, бо більше зараз Росатом переважно реалізовує, він не заробляє гроші назовні, він переважно викачує гроші з Росії назовні, бо Росія там реалізовує це політичні проекти в Туреччині, в Угорщині, і вони просто платять за це.
Угу. Угу.
Тому на економіку ці обмеження по Росатому, вони не дуже вплинуть.
Угу. А золото, діаманти.
Да, ну, слухайте, там далі вже золото і так, здається, під санкціями, діаманти, там певні обмеження були на російські алмази, здається.
Угу.
І знову ж таки, це не має визначної ролі в російській економіці. Ті речі, які були дійсно важливі, критичні, вже введені. А далі є щось, що, знаєте, є 100%, а є впливає там на 0,5%.
Угу.
Ну можна, да, і з часом це будуть робити.
Угу.
Але просто чекати, що якийсь новий пакет санкцій призведе до проблем в російській економіці, от новий вже не призведе.
Ну, тобто виходить, що ліміт дії, потенціал впливу санкційного економічного тиску вже фактично вичерпаний. Тепер тільки час має минати, і ми будемо стежити за тим, чи запроваджене раніше принесе відчутні плоди, чи ні.
З одного боку так, з іншого є ще допилювання напільничком існуючих санкцій. Росіяни цілком природньо намагаються санкції обходити. Було б дивно, якщо вони це не робили.
Угу.
Американці і європейці також цілком природньо за цим спостерігають і намагаються перекрити ці дірки, через які росіяни щось там тягають, чи назовні, чи всередину.
Угу.
І оце така інтелектуальна боротьба, вона буде продовжуватися весь час, поки санкції працюють. І оце може бути навіть більш важливим, ніж введення нових пакетів санкцій.
Угу.
Тобто нові пакети санкцій потрібні для динаміки, для того, щоб всі бачили, що санкції вводяться, а не забираються.
Ага.
Бо як тільки санкції зупиняться, почнеться очікування, що санкції будуть прибиратися. Тому потрібно, щоб вони зводилися, вводилися, там 125-й пакет санкцій і так далі, який там накладався на якогось двірника в Росії. Але вони мають працювати.
Угу.
Але більш ефективно з точки зору впливу це оце намагання догнати того, хто допомагає Росії.
Угу.
Це мова про Туреччину, це мова про Китай, це мова про Об'єднані Арабські Емірати.
Тобто ці вторинні санкції, вони тут ключові, правильно?
Да. І ті розмови, які зараз ведуть американські фінансові чиновники зі своїми колегами з цих юрисдикцій.
Угу. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от ви згадали про Об'єднані Арабські Емірати. Фігурує інформація про те, що Індія розплачується за нафту саме у валюті Об'єднаних Арабських Еміратів з Росією. І дехто каже, що це може бути способом якраз обходу обмежень, ну, так, уникнення контролю якогось певного і так далі. Чи дійсно це так? Ось як ці механізми конвертації, чи то це в доларах, чи то це у рублях, пам'ятаєте, ми влітку от цей був великий зашквар, там, чи наприкінці весни у Москви із західним світом. Тепер це от якісь інакші валюти раптом виникають.
Дивіться, я не знаю, в якій валюті Індія розплачується. Я сумніваюся, що всі обсяги це саме дірхами фігурують, можливо, якісь операції, можливо, якісь тіньові операції дійсно використовують валюту Об'єднаних Арабських Еміратів.
Дякую, будемо розбиратися, стежити. Спасибі за коментарі, які вже прозвучали. Сергій Фурса на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Ми рухаємося до наступних тем.